В Україні активно набирає обертів робота першого центру рекрутингу сухопутних військ України Збройних сил. А зараз, окрім Києва, аналогічні підрозділи комплектування вже працюють в декількох регіонах України. Персонал центрів завжди готовий допомогти оперативно пройти усі процедури тим, хто вже визначився з посадою, як і тим, хто ще вагається. Ось про це докладніше.
Станіслав родом з Полтавщини. До повномасштабного вторгнення окупантів планував стати агроінженером. Та у дві тисячі двадцять другому, щойно юнакові виповнилося вісімнадцять, покинув навчання і вступив у лави З С У.
Став в лави третьої окремої штурмової бригади. На той момент був механіком-водієм танка Т сімдесят два. Напрямки Авдіївка і Харківська область. Приблизно, ну, бойового досвіду в мене десь рік.
Під час служби хлопець отримав трагічну звістку. На Запорізькому напрямку загинув його батько. Тоді Станіслав вирішив звільнитися зі служби. Та згодом усвідомив, що його місце таки не серед цивільних, а поряд з товаришами по зброї. Там, де гаряче.
Адреналін, атмосфера, всі свої. Ти знаєш, що ти своїм побратимам, побратимам можеш довірити найцінніше, що в тебе є, це своє життя. На, на цивільному, в цивільному житті люди цього не розуміють. Я розумію, що без спільних зусиль перемоги не буде.
Аби уникнути бюрократичної тяганини, Станіслав прийшов у перший центр рекрутингу сухопутних військ З С У. Працівники цього підрозділу супроводжують рекрута на всіх етапах, допомагають зібрати документи, сприяють у швидкому проходженню В Л К.
Всі підрозділи, які є в складі сухопутних військ, людина може потрапити саме через нас в будь-який підрозділ. Тобто це нема конкретної бригади, нема конкретного армійського корпусу, оперативного командування і так далі. Це всі оперативні командування, всі армійські корпуси і всі бригади.
У центрі допоможуть швидше потрапити на службу як і тим, хто вже бачить себе на конкретній посаді та у конкретному підрозділі, так і тим, хто поки не визначився.
Наприклад, якщо беремо оператор Б П Л А, це там розвідка, аеророзвідка і так далі. Ну, більш детальніше розписано на рахунок його посади. Потрібні всі посади. Це від діловода, який працює в штабі, до того самого штурмовика, тому що е, якби, землю потрібно звільняти, захищати, забирати, типу, назад своє.
Такий центр відкрився у столиці у серпні цього року, та вже наприкінці осені розпочали свою роботу ще кілька філій у різних регіонах України.
Представники першого центру рекрутингу сухопутних військ вже працюють в таких містах, як Звягель, Коростень, Бердичів, Прилуки.
Суми, Ромни, Полтава, Лубни. Це дає змогу більш ефективно отримати консультацію від наших колег та допомогу в зборі документів безпосередньо там на місцях.
Станіслав обрав для себе нову спеціальність, на його думку, не менш ефективну, аніж мехвод танка.
Воно трішки схоже, оператор наземних роботизованих комплексів – це теж такі, так сказати, міні-танчики на гусеницях, але там е, своя робота. Це підвоз Б К на позиції, будівельних матеріалів, а також дистанційно керувати турелями.
Представники підрозділу активно розміщують на електронних дошках оголошень про пошук роботи військові вакансії. Там детально розписані обов'язки та рівень грошового забезпечення. Усім охочим від вісімнадцяти до шістдесяти років, хто готовий підписати контракт із З С У, залишається лише набрати номер першого центру рекрутингу та домовитися про час зустрічі для детальної консультації та плану подальших дій. Олександр Храпач, Карина Панченко, телеканал Київ двадцять чотири.